Смаколики для птахів. Для цього необхідно взяти зернову суміш, борошно, желатин, вода, формочки, ниточки та паличка. Спосіб приготування. Желатин замочити в склянці води, щоб він розтанув. Зернову суміш потрібно змішати з борошном. Висипаємо борошно, у мене тут склянка, та перемішуємо. Все потрібно добре перемішати, щоб суміш була однорідна. Ось так. Після цього виливаємо наш желатин. Та розмішуємо. Якщо маса буде надто густа, її потрібно додати ще водички. Ось вона в мене густіше стає. Потім ми цю суміш розклали по нашим формочкам. Ось так у нас одержалося. Посередині проклали ниточку. Вона буде як арматура, щоб вони не ламалися. Тепер нам потрібно зробити дірочку, щоб потім можна було в неї затягнути ниточку або причепити на гілочку. Ось я так паличкою роблю дірочку.
Навскрізь. І так у кожному смаколику. Потім ці вироби наші потрібно висушити або на батареї, але якщо у вас залізні формочки, то можна їх висушити у духовці. І ще я хочу зауважити, що можна смаколики для птахів робити із яблучок. Ось я тут нарізала яблучок, їх можна почіпляти на гілочки або натягнути на ниточку, ось так, або зробити крючечок і нанизуєте на крючечок яблучко і підвішуєте на гілочку. Пташки будуть вам дуже вдячні. А тепер ми відправляємо наші смаколики висихати. До зустрічі біля дерева.